Всім привіт! Сьогодні хочу показати один е, дуже цікавий мод. Е, він називається, як ви бачите, от, The Lone Gypsy. Знаходиться він е, неподалік від Золотосяйного маєтку і Ріфтену. Ось якраз ось вона. І ось він, Лоргашбур. Що це за мод? Він додає ось такі, отаку лодочку, е, як вона названа на сторінці, лодка цигана. Тобто, що це за лодка? На ній можна жити. Дивіться, тут у нас є спальний мішок, тут у нас є казанок, є трохи ось тут квітів, які тут ростуть, є продукти, зелень. В цьому сейфі, що тут знаходиться, о, золото і смарагд. Дивіться, якраз чудово. Дві книги навичок тут знаходиться. Тут ще продукти, вон, п'янкий мед. А тут у нас ось трошки теж цікавого луту. Дивіться, він повністю заросший. Тут, дивіться, скільки тут мха, грибочків і світильник. Ось такий от цікавий. От, до речі, є цукор місяцями. Ось такий цікавий е, плавучий будинок. Е, це, е, я б сказала, будинок е, на перший час, або просто для е, такого от цікавого е, відпочинку. Рибалочна база, що можна використовувати. Е, якщо чесно, то я не знаю, чи можна його кудись перевести, тому що я не знайшла тут ніяких е, якби, кнопок чи, як воно правильно сказати, я не знайшла можливості кудись його перегнати. Тому мені здається, що він якби на одному місці стоїть. Але навіть так, я думаю, що зовсім такий непоганий, цікавий будиночок для тих, хто не хоче себе зв'язувати великими будинками, наприклад. Або якийсь перекати поле, який гуляє по світу Скайриму, по цій країні, просто не намагаючись десь надовго зупинятися. Бо для них, я думаю, цей будиночок буде доволі цікавий, тому що він такий незвичайний і дійсно він такий цікавий будиночок. Плавучий дом. Тут у нас є е, яйця е, хищної риби, ці риби, е, риби-вбивці. Е, іноді нападає ведмідь, ось я його тут трошечки вбила. Він може бути або тут, або прибігти десь звідти. Ось там корінь ірна, як ви бачите, знаходиться. Загалом, ось такий невеличкий острів. На нього можна легко дібратися, абсолютно без проблем. І е, тут е, гарно і вдень, я б сказала, і вночі, тому що він цікавий такий. Вночі він ще гарно освіщається е, світильниками всіма. Ось, на цьому поки що все. Сподіваюся, вам сподобається. Всім дякую. До побачення.